Цей законопроект про те, що фізичні особи, люди і юридичні особи, господарюючі суб'єкти, підприємці з моменту прийняття цього закону без суду і слідства будуть включатися в реєстр боржників за будь-яку найменшу заборгованість, яку сформують податкова, ТЦК або органи поліції, або прикордонна служба. І коли люди або підприємства потраплять в цей реєстр боржників, цей закон передбачає, що автоматично жодним своїм майном, в тому числі і транспортом, землею, ніхто розпоряджатися більше не зможе. Тому що вносяться зміни в закон про нотаріат, вносяться зміни в закон про виконавче провадження, і люди будуть позбавлені свого майна, землі, своїх авто. Що ви робите, я хочу запитати? Говорять, що вимоги Європейського Союзу. Бред! Це не має відношення до Ukraine Facility ніякого, тому що туди нашпигували свої забаганки силові структури. Скажіть, ще в якій країні без суду можна забрати у підприємця або у людини забрати майно і не дати їм розпоряджатися? Борг може бути на копійки, а майно арештовується все.